Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку поет, музикант Юрій Матвійчук. Вітаємо, вітаємо! Привіт, привіт. У нас зараз на зв'язку Рівне і людина, яка допомагає, тримає авторську пісню у цьому місті.
Так, вітаю, привіт.
Так нескромно, але, можливо, щось в тому є, так? Нещодавно відбулася презентація патріотичної збірки «Я ще маю бути».
Так, трошки є.
Насправді назва цікава, така незвичайна, як на мене, має і духовну, і життєву основу. Про що ця збірка, який у неї настрій і що хотілося залишити, які думки, які емоції в ній?
Отже, розпочнемо з того, що «Я ще маю бути» – це вже моя четверта збірка віршів. І що стосується, чому саме я ще маю бути, тому що зараз важливо в контексті війни бути не лише мені, а взагалі нам всім бути. І тут зібрані вірші, які стосуються нас, українців, вірші про війну, вірші про сучасність і вірші про те, як ми переносимо на собі цю війну кожний по-своєму.
Чи можна трошки детальніше розказати, так, що спонукало, може, певні якісь моменти, можливо, певні люди, можливо, певні якісь, персонажі, так? Що можна побачити?
Угу.
От чим зацікавити людей, щоб вони захотіли купити цю книжку чи, наприклад, прийти на твою презентацію?
Ну, дивіться, зацікавити можна тим, що кожний вірш – це пережита мною подія і пережита, напевно, нами усіма подія, оскільки вірші ці, що тут зібрані, це вірші з 24 лютого, і насправді дуже важко вони писалися, в них дуже багато болю, особистісних переживань за Україну та за людей. І тут, наприклад, є вірші присвята нашим героям загиблим, оскільки до війни в мене, наприклад, не було такого, що я писав вірші присвяти. Тут, насправді, такого є дуже багато. І є вірші присвяти нашим дітям, які загинули, оскільки я довгий час дуже працював у школі, понад 9 років, і для мене тема дітей є дуже важливою. І я думаю, що це не лише мені, це, напевно, для кожного, хто читав і хто ще там буде читати цю збірочку.
Угу.
Також увійшли вірші про наше розстріляне відродження. Вірші писалися уже ще до того, до повномасштабного вторгнення. Вірші 2000, напевно, то 14, 15, 17 років. Ну, ось так. А решту, наприклад, можна щось продекламувати, щоб дізнатися більше. А ще оці вірші, у цій збірочці, оскільки я ще є автором і виконавцем, є також авторські пісні, вірші, які стали піснями.
Я хотіла запропонувати якраз на фінал, на кінець щось почитати і поспівати, а
Пане Юрію,
Да, добре.
зараз розказати саме і про збірку, і про, наприклад, презентацію, яка відбулася нещодавно у Рівному. Розкажи, що за люди прийшли, які в них враження, чи стає їм легше після того, як вони почують і вірші, і ці розмови, і цю атмосферу, і цю енергію, і ці обійми поруч.
Угу.
От чим ти допомагаєш такими презентаціями своєму рідному місту і людям, які там живуть?
Угу. Отже, дивіться, насправді такі презентації дуже потрібні людям, оскільки ми живемо в дуже важкі часи, насправді, для нас, для країни. І так співпало, що презентація моєї збірочки була запланована на 21 вересня, якраз тоді, коли Росія вдарила по Рівному. І насправді дуже важливо було відволіктися від того всього. Дуже важливо було поринути в якусь творчу атмосферу, в якусь зовсім іншу атмосферу. І на презентацію до мене прийшли як і студенти, студенти-журналісти, так і мої знайомі, знайомі знайомих. І оскільки з бібліотекою ми співпрацюємо дуже довго, то насправді презентація відбулася легко і люди були насправді задоволені, того, що видно, коли ти читаєш, коли ти співаєш, коли ти віддаєш частинку себе людям, обов'язково відчувати віддачу. Ну, а ось тут ця віддача була.
цікаво, чи не лише в Рівному відбулися такі заходи, чи плануєте, можливо, в інших містах, чи буде можливість українців безпосередньо з вами поспілкуватися і почути не лише, можливо, ваші вірші, але також і ваші бардівські.
Ось так, дивіться, насправді я з міста Острог, і в Острозі вже відбулася така презентація, вона відбулася влітку.
Угу.
Ну і, звичайно, ми плануємо виступи в інших містах, оскільки популяризація творчості – це є обов'язковою складовою мистецького діяча. І обов'язково хочеться донести своє слово людям, бо оскільки якщо не будеш робити ніяких презентацій, не будеш себе показувати, не будеш зацікавлювати, щоб тебе читали, то тоді, відповідно, для кого то все пишеться і то все робиться.
Ну і так само такі інтерв'ю теж, ну, і допомагають, і трошки так розширюють аудиторію, і це насправді правильно і прекрасно.
Обов'язково буде, обов'язково плануємо. Так. Так.
А давай трошки розкажемо про тебе як педагога, так? Тобто це ти викладаєш музику, вокал, хто твої учні, можливо, вже є якісь успіхи, і які сподівання від цієї роботи, от яку ти сильну мету шукаєш, можливо, в цій роботі?
Дивіться, насправді не викладаю ні музики, ні вокалу, оскільки у мене взагалі немає навіть музичної освіти. Я навчився на гітарі грати сам, все, що, ну, типу, маю свою музичну освіту, скажімо так, я зробив собі сам. А працюю я на даний момент в управлінні освіти міста Рівного. У нас є центр професійного розвитку педагогічних працівників. Я працюю там консультантом.
Угу. Ну, це якесь безпосереднє організація якихось заходів, можливо, так, для молоді, для дітей. От чим займається саме твій підрозділ?
Так. Так, дивіться, оскільки консультанти займаються абсолютно, скажімо так, усім, що стосується педагогіки, і в кожного нас є закріплена своя ділянка роботи. Ось, наприклад, у мене закріплена за мною ділянка – це робота з позашкільними закладами. І це насправді дуже, дуже круто, тому що є можливість вирватися і продемонструвати також і свою творчість людям. І ми з моїми колегами реалізуємо насправді дуже багато таких творчих проєктів з залученням мене як письменника, як музиканта. У нас в Рівному працює такий проєкт «Музика проти ракет». Це ми з моєю колегою демонструємо мою творчість, мою музику, мої вірші саме для вчителів та для керівників садочків і також для вихователів. Ну, ось так.
Тобто ви ходите по школах, так, з такою презентацією своєї творчості.
Так, саме так.
Як діти сприймають?
Так. Насправді діти сприймають дуже круто і, ну, бо насправді є з чим порівняти, коли, наприклад, ходив з виступами по різних так само там ліцеях, по вищих професійних там закладах, то діти насправді не слухали. А ось тепер, коли ти приходиш до них і читаєш про війну, то відчувається, як вони тебе слухають, як вони спільно переживають за те, що відбувається в кожному твоєму вірші. І дуже приємно дивитися в ті розумні очі дітей, оскільки переважно зараз моя вікова категорія, так, це там учні сьомих класів, так, сьомі, дев'яті класи і старші класи. Дуже, дуже потужно дивитися і розуміти, що от у нас в Україні є майбутнє саме через таких дітей.
Угу.
Пане Юрію, ви згадували, що це ваша четверта збірка, так, яка називається «Я ще маю бути».
Так.
Цікаво також про попередні більш дізнатися, чи можна їх десь знайти, чи в книгарнях, чи в інтернеті, чи, можливо, безпосередньо у вас. І, звісно, цікаво, над чим працюєте зараз, і коли буде наступна збірка.
Угу, дякую за запитання. Ну, в моєму творчому доробку так, є 4 поетичних збірочки. Це моя перша збірочка віршів «Обійми». Це аж 2013 рік. Вона вийшла у нас в місті Острог. Це, скажімо так, моє творче становлення. Там вірші насправді зібрані ще ті, що вийшли до 2013 року, це якийсь 2010 рік. І насправді зараз тепер розумію, що цим віршам вже там є деяким понад 15 років, і розумію, що я дуже багато вже, скажімо так, в українській сучасній літературі. І наступна моя збірочка – це збірочка віршів «Хамелеон». Вийшла вона у 2017 році, і саме за цю збірочку у мене є вона є краща книгою Рівненщини видання для молоді у 2019 році. І саме в цьому році у мене є наша Рівненська міська літературна премія імені Михайла Дубова. Ну і третя збірочка віршів, вона вийшла вже у 2021 році, це «Рваними римами». Ну, ця збірочка «Рваними римами» – це насправді мій настільки відкритий поклик душі, там настільки, скажімо, оголені вірші, що, наприклад, хто хоче дізнатися мене якнайбільше, як людину, як письменника, то обов'язково це раджу прочитати. Ну і третя збірочка, ой, четверта збірочка – це «Я ще маю бути».
Угу.
А всі збірочки...
Пане Юрію, а чи є одноіменний вірш саме так, як називається ваша збірка? Пане Юрію, ви почули моє запитання?
Так? З'явилося.
На жаль, переривається зв'язок, але я сподіваюся, зможемо продовжити спілкування. Пане Юрію, я запитував, чи є в вашій збірці саме такий вірш, який називається «Я ще маю бути»?
Так, дивіться, є цей вірш, є вірш «Я ще маю бути», і насправді на цей вірш також і є пісня, але я її дуже мало виконую, бо треба, щоб виконувати на людях, треба навчитися її гарно співати.
Угу.
Але так, є вірш і є пісня «Я ще маю бути». І саме від того ми, коли формували збірочку, ми від того відштовхувалися, щоб це було не лише поетичне слово, а щоб це було ще й музичне слово.
Пане Юрію, я запитував також про те, над чим працюєте зараз і коли можна очікувати на вашу наступну збірку.
Так. Так, дивіться, зараз працюю також над, скажімо так, продовженням «Я ще маю бути», оскільки війна в країні нас ще триває, патріотична та така соціальна лірика також ще пишеться. Працюю над цим, працюю над таким, скажімо, певним доповненням. І в мене ще є дуже багато віршів, які ще насправді не видані. Вірші, які писалися там протягом 5 років з 2017-го там по 22-й рік. Їх є насправді дуже багато. І до війни було в планах випустити збірочку таких віршів. Але оскільки ми живемо в такий час і час нам диктує, що видавати і що писати, то вирішили, що це має бути саме патріотична лірика.
Юрію, цікаво дізнатися, Про оцю бардівську тусовку, хай буде таке слово, не дуже гарне, але воно дуже таке, яке говорить саме за собою, так? Вона там досить сильна і досить різнобарвна. А що ти можеш розказати про це? Які очікування взагалі? Можливо, ви плануєте щось таке потужне організувати, яке буде звучати на всю Україну, а не тільки на Рівненщині, так? Можливо, долучити до цього і всю Волинь, наприклад. Які очікування, які мрії, можливо, ви це вже все обговорюєте і плануєте?
Угу. Ну, насправді ми плануємо дуже багато, оскільки в нас, в нашої такої рівненської когорти на чолі з нашою Валентиною Люліч уже є досвід проведення фестивалю «Словоспів», який був проведений у 2021 році до 30-ї річниці нашої незалежності, де до нас до Рівного з'їхалися барди з усієї України, і це насправді було дуже круто. І хотілося б і далі розвивати нашу бардівську пісню, наше українське слово. Ну і насправді так, наша така рівненська когорта наших таких піснярів-виконавців дуже потужна і дуже сильна. У нас, наприклад, по Рівному, по місту залучають абсолютно до усіх заходів, де потребується, скажімо так, слово, українське слово, українське поетичне слово та українське пісенне слово. Наприклад, в Рівному, напевно, немає жодного такого заходу, який би не відбувався, за нашої участі. Ми обов'язково там є. Комусь виходить бути на одному заході, оскільки кожний прив'язаний там до роботи. Комусь виходить бути зовсім на іншому. Але саме ось так ми формуємо такий відповідний кістяк нашої української літератури та нашої української авторської пісні.
Ну, бачиш, існувала така думка до, напевно, і повномасштабного вторгнення, і був такий певний час, так, що авторська пісня, така лірична, під гітару, ну, це щось таке не дуже популярне, так, серед тої ж молоді, можливо, більше хочеться щось такого бітового, активного. Ти вважаєш, що це змінилося зараз з часом? І які причини?
Так, дивіться, насправді воно змінилося, тому що кожна авторська пісня, так, це відповідно душа. Кожний, хто пише авторську пісню, хто в цій сфері працює, він працює душею. І оскільки ти працюєш душею, ти маєш бути чесним своїм слухачем, ти маєш віддаватися на 100%. І я думаю, ось саме тому це важливо, важливо бути чесним, і саме через цю чесність, саме тепер ми доносимо це слово в такі важкі для країни часи.
Угу. Юрію, чи плануєш щось таке на найближчий час? Можливо, приїхати до Луцька з презентацією, можливо, якісь інші міста?
Ну, насправді хочеться, звичайно, хочеться десь виходити, скажімо так, за межі, за рамки свого комфорту. І я завжди кажу, що я відкритий до спілкування і розглядаю будь-які пропозиції. Ну, типу, наприклад, запросять мене в Луцьк, однозначно я приїду і я продемонструю, оскільки для письменника, для там співця дуже важливо бути почутим. І хочеться донести це слово, яке б чули не лише там у нас в Рівному, чи там локально десь у нас в Острозі, а ще й далі.
От, і є якраз така можливість, що зараз вас почула вся наша Волинська область по радіо 1, тож пропонуємо вам задекламувати один із ваших творів в нашому етері.
Так, зараз я щось виберу. Зараз, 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 зараз.
І чи буде пісня?
Можна, відповідно, і пісню. Я зараз віднайду за змістом, хочеться продекламувати «Я ще маю бути», оскільки так називається збірочка.
Так, це цікаво. Так.
Так.
Поки ми чекаємо, поки пан Юрій знайде свій вірш «Я ще маю бути», нагадаю, що зараз в нашому ефірі поет, музикант із Рівного Юрій Матвійчук, і нещодавно вийшла його книга, його четверта збірка «Я ще маю бути», і зараз ми почуємо одноіменний вірш.
Так, віднайшов. Скільки років ще пройде по тому, та не загоїть час відкриті рани. Скоро вже повернуться додому з війни тепер не хлопці, ветерани. І уночі в холодному окопі молився, лишень би проснутись. Біль ховав в своїй глухій безодні. Я маю жити, я ще маю бути. Летіли дні, мов кулі навіжені, війна не знає ні жалю, ні страху. Не раз з'їдала душу мою темінь, і хтось забивав у дошку цвяхи. Я повернувсь, пройшовши кола пекла, що там було, залишиться зі мною. Пече у грудях, так бува нестерпно, на жаль, не всі вернулися із бою. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Юрію, за ваші слова, за ваші думки.
Чудовий.
Я б, звичайно, ще запропонувала щось заспівати.
Та, якщо є така можливість, то будь ласка.
Так, звичайно, є. Це також я підготував пісню на військову звичайну тематику, яку я виконую майже на усіх заходах, то з вашого дозволу я заспіваю.
Дуже приємно, будь ласка.
Вбивають моїх українців день за днями. Україна війні палає вогнями, ховають рідних синів мами. Мені болить у грудях до нестями. Пробачте, пробачте, пробач, Україно, що був для тебе справжнім сином. Пробачте, пробачте, пробач мене, мамо, що більше не прокинусь рано. Стріляють моїх українців за мрію, за те, що в майбутнє своє не вірять. В очах не згасає ні в кого надія, допоки прапорів блакить височіє. Пробачте, пробачте, пробач, Україно, що був для тебе справжнім сином. Пробачте, пробачте, пробач мене, мамо, що більше не прокинусь рано. Вбивають моїх українців за волю, за те, що за власний народ горою. Навіки у пам'яті лишили герої, пішли життя за нас з тобою. Пробачте, пробачте, пробач, Україно, що був для тебе справжнім сином. Пробачте, пробачте, пробач мене, мамо, що більше не прокинусь рано.
Вбивають моїх українців день за днями. Україна в війні палає вогнями, ховають рідних синів мами, а мені болить.
Юрію, дякуємо за пісню, за твої вірші, за твої думки, за твою душу, за твою щирість. І сьогодні в нашому етері був поет, музикант Юрій Матвійчук, і ми трошки розповіли про його патріотичну збірку «Я ще маю бути». Я думаю, що наші глядачі і слухачі і поцікавляться, і обов'язково знайдуть тебе, щоб і почути, і почитати, і взагалі знати справжніх наших бардів, авторів пісень, текстів і тих, хто дійсно вміє доторкнутися своїм словом і піснею до душі. Дякуємо тобі дуже.
Щиро дякуємо.
Дякую вам, дякую за зустріч, дякую за розмову, радий знайомству.
На все добре.